Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Тож, чого очікує від зустрічі з Трампом? Президент України прибув до Вашингтона і заявив, розраховує на те, аби імпульс приборкання війни, який спрацював на Близькому Сході, допоміг закінченню російської війни проти України. Володимир Зеленський зустрівся із представниками оборонних компаній та з американським міністром енергетики. Переговори із Дональдом Трампом відбудуться близько двадцятої за київським часом. Напередодні президент США зробив несподівану заяву після телефонної розмови із Путіним. Наголосив, що проведе зустрічі з лідерами України та Росії окремі, але рівні. У той час, коли літак із Зеленським на борту вже перетинав Атлантику, Трамп якраз розмовляв із Путіним. Зокрема, говорив і про можливість надання Україні далекобійних ракет «Томагавк». Мовляв, спитав російського очільника, як той відреагував би на таку поставку. Зрештою, розмову Трамп назвав гарною і продуктивною, але остаточно пообіцяв визначитися із думкою під час особистої зустрічі із російським керманичем. Та, за словами президента США, відбудеться в Угорщині впродовж найближчих двох тижнів. Але спочатку переговори проведуть держсекретар США Рубіо та міністр закордонних справ Росії Лавров. Зеленський відреагував на це у дописі в Телеграмі. Мова сили та справедливості обов'язково спрацює щодо Росії. Вже бачимо, що Москва спішить поновити діалог, тільки почувши про томагавки. До чотирьох зросла кількість поранених у Херсоні після низки ранкових атак ворога. А вночі росіяни обстріляли із безпілотника рятувальників, які в передмісті гасили багатоповерхівку, що зайнялася після обстрілу. Пошкоджено авто Де Ес Ен Ес. Машиніст локомотива зазнав поранень у Чернігові. Росіяни завдали удару безпілотниками по залізниці зранку. І також атакували лісництво у Новгород-Сіверській громаді. Спалахнуло лісозаготівельне підприємство. Є руйнування і в Семенівці. Четверо потерпілих, серед яких дитина у Райгородку на Донеччині. Російська авіабомба поцілила на приватне подвір'я. одинадцятирічний хлопчик у стані середньої тяжкості. За життя його старшого брата борються медики. І загалом по області десять поранених. Три людини постраждали на Харківщині. У Білому Колодязі росіяни поранили чоловіка, у Куп'янську двох містян. А на Запоріжжі поранень зазнав поліцейський у Пологівському районі. Загалом за добу окупанти завдали по області понад шістсот ударів. У Краснопільській громаді Сумщини російські безпілотники вдарили по підприємству та цивільній автівці. Загинув місцевий житель і ще двоє дістали поранення. У Сумах під удар потрапив об'єкт цивільної інфраструктури. Поранено чоловіка і є потерпілий в Тростянці. Кривий Ріг на Дніпропетровщині теж пережив вночі атаку шахедів. Ворог цілив по промислових та енергетичних об'єктах, спалахнули пожежі. Без світла двадцять п'ять населених пунктів, а у Нікопольському районі поранено трьох жінок.
Оточення росіян під Добропіллям і нові атаки, щоб розблокувати свої війська. Ворог не припиняє гнати техніку на наші позиції на околицях Добропілля і за тиждень провів два механізованих штурми у напрямку сіл Володимирівка та Софіївка. Сили оборони кажуть, такої масованої атаки на цьому напрямку не бачили із півроку, бо через навалу дронів із обох боків фронту техніку в боях майже не застосовують. Десантники вісімдесят другої бригади, залучені до штурму добропільського виступу, називають механізовані атаки росіян не інакше, як останні спроби пробити коридор до своїх. Що ж відбувається на цьому гарячому відтинку фронту, більше розкаже спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко.
Посмотри, уже начал блиндаж гореть, держи, чтобы сейчас не начали выбегать.
Дивись, почав горіти бліндаж. Тримай, щоб не почали вибігати.
Щойно український дрон уполював російську позицію. Звідти злітали ударні російські безпілотники. Сумнівів немає, кажуть воїни, бо спершу там побачили антенну зв'язку, яка стирчала з укриття, а вже потім рух окупантів. Тож це однозначно ціль на знищення.
Це як мінімум нам дасть мінус спостереження противника та закріплення наших позицій, які не будуть, ну, як противник не буде по ним працювати.
Наші сили оборони штурмують відтинок фронту під Добропіллям і закріплюються на не так давно відбитих у росіян позиціях. Вже не перший тиждень тут триває операція по зачистці від окупантів цих позицій. Якщо ви хочете допомогти воїнам робити це ще ефективніше, можете задонатити ось на цю банку для підрозділу вісімдесят другої бригади.
Якщо взяти наш напрямок Добропільський, тридцять русаків в день – це мінімум, те, що є підтверджено, відповідно, на дронах, те, що ми спостерігали. Тобто за допомогою ударних Б П Л А, відповідно, в основному це вісімдесят відсотків за допомогою Б П Л А знищується противник.
Росіяни тут опинились в оточенні. Принаймні таке враження складається, якщо поглянути на карту Deep State. Щоправда, десантники вісімдесят другої бригади, які прибули сюди для цієї операції ще кілька місяців тому, обережніше з такими оцінками, бо лінія фронту тут рухається щодня.
Ми зробили що? Обрізали його, якусь ділянку ми його, його обрізали, не зробили те, щоб він не зміг підтягнути свої резерви. І почали зачистку цих районів, де був помічений противник. Він не міг підтримати свої війська якимись засобами артилерії, тому що він зайшов дуже далеко.
І цим скористалися сили оборони. Це той самий відтинок фронту, який військові оглядачі прозвали «вуха зайців». Ось так він виглядав ще два місяці тому, коли окупанти пішли на прорив, зайняли селище Золотий Колодязь та Веселе. Показує на карті командир батальйону десантників вісімдесят другої бригади. Вона одна з тих, кого перекинули на цей напрямок, аби відтіснити окупантів.
Пройшов від там, Новоторецька і перейшов трасу Добропілля, Добропілля-Краматорськ, яке Яка є життєво важлива.
Штурмували «Золотий колодязь» Олександр і Василь. Воїни не так давно були мобілізовані та пройшли базову військову підготовку і вже встигли знищити не одного росіянина під Добропіллям.
Зайшли в посадку, побачили, що там є двоє. Почали з ними, ну, до них ніби якби кричати, що ніби здавайтеся, бо їх ніби так було двоє, нас трошки було більше. І почали з ну, перестрілку ніби. Ну, метрів за тридцять ми, ну, я, їх- я їх лічно особисто бачив, стрілявся з ними. Ну, так, спілкуватися ж кажу, спілкуватися вони не хотіли.
Олександр показує свою штурмову гвинтівку. Отримав її, як тільки пройшов після навчального центру вісімдесят другу бригаду. Бельгійська зброя у тому бою не підвела, каже десантник, а штурмувати ворога і потім ще закріплюватись на відбитій позиції довелось майже десять днів.
Скар Ель бельгійський, штурмова гвинтівка, хороша зброя, є чітко, точно. Ми маскувалися і підпускали чим поближче.
Це наскільки?
Ну, були в нас вже п'ятдесят метрів.
Не всі росіяни охоче здавались в полон, кажуть воїни, але у десантників є аргументи, аби змусити окупантів відступити.
Відповідно, вони спочатку не хотіли здаватися, але у нас є такий метод, називається аргумент. Взривчатка дванадцять кілограмів в рюкзаку. Закидується в ВОП, і ВОП помаленьку починає взлітати в небо. Три рюкзачка туди закинули, і після третього вони поняли, що їм треба здаватися, і почали кричати: ми здаємося, ми здаємося.
Тоді вісімдесят друга взяла у полон дев'ять окупантів. Тоді вони дослухались аргументів десантників. Тепер теж на екрані палаючий бліндаж. Росіяни в полон не пішли, тож так і лишилися у ньому.
Пілоти противника горять.
На Добропільському напрямку у десантників ще чимало роботи, кажуть воїни. Ворожа піхота суттєво засіла у лісосмугах і балках, а російські командири шлють в бої нову. Два механізовані штурми з десятками броні і сотнями окупантів витримали десантники лише за останній тиждень. Вся техніка палала у полях під Володимирівкою, селом, що за задумом ворога мало відкрити коридор до своїх, які в оточенні, і обійти з тилу наші війська. Та їм це зробити не вдалося. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Смерч, який три місяці тероризував Миколаївщину та Херсонщину, знищено. Бійці тридцятого корпусу морської піхоти щоночі полювали на реактивну установку загарбників. Вистежити смерч морпіхам вдалося сьогодні вночі. На відстані півсотні кілометрів він бив із території окупованої Херсонщини. Оперативники корпусу у співпраці з підрозділом Національної гвардії «Лазарс Груп» знищили смерч разом із екіпажем. І тепер жителям півдня, які постійно потерпають від російського терору, стане трохи легше.
Територія насправді дуже велика. Установка ця працює з різних точок, відпрацьовує дуже справно, буквально декілька пострілів, після чого вона скривається, маскується. Сьогодні вночі була виявлена дана Р С З В на вогневій позиції, вона зробила декілька пострілів, після чого у нас вже було на поготові декілька розрахунків, які готові були відпрацювати дану ціль. Передали відразу на підрозділ Ен Ге У. Це дійсно хлопці відразу взяли в роботу, відпрацювали.
Три роки у рабстві і під тотальним контролем Еф Ес Бе. І врешті вільні. На українську територію повернули двох наших воїнів, які три роки не могли вибратися з окупації. Силами спецзагону військово-морських сил «Янголи» вдалося повернути бійця Нацгвардії, який спочатку опинився у полоні після боїв за Трьохізбенку на Луганщині, а потім потрапив у рабство до місцевого колаборанта поліцейського, котрий після окупації Росією перейшов на бік ворога. Ще один бранець росіян, якого визволили «Янголи», ветеран АТО, який не встиг виїхати з окупованої на початку повномасштабного вторгнення території і увесь цей час був під контролем Еф Ес Бе. Пережив допити у кадирівців і тортури. У обох забрали документи, і вони майже втратили надію повернутися додому. Родичі полонених звернулися в офіс військового омбудсмена Ольги Решетилової по допомогу в їхньому порятунку. І врешті обидва воїни вдома. Зустріч, яку влаштували у Києві, стала сюрпризом для рідних.
А, вона навіть тримає.
Хлопців потрібно було, як вам сказати, вкрасти звідти і дуже швидко, тому що їм загрожувала небезпека.
І вже дев'яносто бранців вивіз із окупованих територій загін спеціальної розвідки «Янголи» із дві тисячі двадцять другого. Нині звільнених бранців чекає реабілітація та відновлення документів. Але ця історія може стати ще одним доказом воєнного злочину з боку Росії у міжнародному суді, впевнена військова омбудсменка України.
Я вже підготувала заяву до Офісу Генерального прокурора про е, кримінальне правопорушення, виявлене в ході моєї діяльності, саме про утримання, незаконне утримання українського військовослужбовця і використання його як робочу силу. Вони вже співпрацюють з Міжнародним кримінальним судом, з іншими інституціями міжнародними по притягненню до відповідальності, очевидно, можуть передавати цю інформацію. Але з точки зору правозахисниці, я бачу тут ознаки воєнного злочину.
Якщо людина потрапляє в полон, її там ідентифікують, він має статус полоненого, є відповідна складна, але є процедура їхнього повернення. Над цим працюють всі державні інституції, міжнародні в тому числі. А от в цій ситуації тут я захоплююсь цими людьми, які не втратили віру в цій ситуації. І зараз вони тут.
Двоє військовослужбовців загинули через фуру, що наїхала на блокпост. І це сталося близько сьомої ранку на Одещині. Кермувальника вантажівки затримали. Поліція відкрила кримінальне провадження. Кореспондентка Т С Н Олена Черняєва побувала на місці Д Т П і готова розповісти більше.
Трагедія сталася на об'їзній дорозі неподалік Одеси, біля села Сухий Лиман. Тут працював мобільний блокпост. Обставин Д Т П нині не розголошують. Відомо лише, що фура збила двох військовослужбовців. Їм було тридцять чотири і тридцять шість років. Один з них загинув миттєво, другого намагалися врятувати лікарі швидкої. Але попри усі їхні намагання, чоловік не вижив. Травми були надто тяжкі. Водію вантажівки шістдесят три. Його одразу ж на місці перевірили на вміст алкоголю в крові. Чоловік був тверезий. А от робив перерви на відпочинок чи їхав вночі без зупину, невідомо. Сам він сказав, що людей на дорозі просто не помітив. О сьомій ранку тут лише сутеніло. Водія фури затримали. Суд має обрати йому запобіжний захід.
Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за цей злочин – десять років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років.
Військові трагедію наразі не коментують. На місці загибелі військовослужбовців одразу після аварії утворився величезний затор, адже це єдина об'їзна дорога довкола Одеси. Зрештою, поліцейські організували на дорозі реверсивний рух. Втім, за кілька годин після оформлення Д Т П ситуація на трасі нормалізувалася. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
У Євросоюзі готуються зустрічати Володимира Путіна. Російський президент, фігурант санкційних списків Є С і підозрюваний у воєнних злочинах, зможе безперешкодно дістатися Угорщини. Це підтвердили і в її уряді, і у Єврокомісії. Чому не завадять санкції, запроваджені персонально проти Путіна і проти російських літаків, включно із чартерними, їх не пускають до повітряного простору Є С. Дізнаємося в кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі. Вона зараз з нами наживо. Зоряна Степаненко якраз знає всі подробиці і може з нами поділитися. Отже, розкажи, будь ласка, Зоряно, що ти знаєш? Чи побачимо ми цього разу червону доріжку, як ти вважаєш, для президента Росії, як це було на Алясці?
Добрий день, Соломія. Теплота прийому, звісно, залежить насамперед від господарів саміту, в цьому випадку угорців, відповідно. А саме прем'єра Орбана, який є одним із двох європейських лідерів, що зустрічався з Путіним уже у розпал повномасштабної війни Росії проти України і тиснув йому руку. Блокування санкційних пакетів Є С проти Росії, наполягання на тому, що політика тиску на Москву хибна, і критика військової допомоги Україні, що супроводжувалася ветуванням відповідних траншів на рівні Євросоюзу.
És így este hosszabban beszéltem az elnökkel, és beszéltünk az oroszokkal is. Budapestre esett a választás, hogy ön milyen utakat
Це все про позицію Віктора Орбана. Чи може він розстелити Путіну червону доріжку, тут уже, напевне, ніхто не скаже, але, звичайно, багатьох дипломатів із інших країн Є С, які сьогодні нам коментували можливий саміт, цей момент дуже цікавить, надто з огляду на ефект від такої зустрічі Путіна на Алясці.
Після новин про Будапешт як місце можливої зустрічі Орбан уже переговорив спочатку із Дональдом Трампом, потім із Путіним. І, здається, угорський прем'єр, що назвав свою країну островом миру, пишається відведеною їй роллю. Сказав, лідери можуть розраховувати на Угорщину і принагідно укотре розкритикував стратегію Євросоюзу, спрямовану на посилення України.
Beszéltünk, és így este hosszabban beszéltem az elnökkel, és beszéltünk az oroszokkal is.
Trump, hogy Budapestre esett a, esett a választás, hogy ön
A háborús stratégiát elhibázott, békés stratégiára van szükség, segíteni kell az amerikai elnököt, és mellette egy önálló európai-orosz diplomáciai csatornát is meg kell erősíteni.
Немає дипломатичного каналу, якщо ми не триматимемо його відкритим. Миру ніколи не буде. Тому найважливіший урок для європейців полягає в тому, що те, що ми робимо, неправильно. Воєнні стратегії помилкові.
Tehát száznyolcvan milliárd dollárot költött, égetünk el.
Нам потрібна мирна стратегія, щоб допомогти.
Ez megér.
Тепер щодо юридичних і нерозривно пов'язаних із ними політичних моментів. Угорщина у процесі виходу з Римського статуту, що зобов'язує держави-учасниці виконувати рішення Міжнародного кримінального суду, наприклад, одягати кайданки на тих, кого Ем Ка Ес розпорядився заарештувати. У квітні цього року Угорщина почала процес виходу зі статуту. Технічно він іще не завершений, та це не завадило Будапешту прийняти у себе і не заарештувати ізраїльського прем'єра, якого теж переслідує Ем Ка Ес, як і Володимира Путіна. Однак Угорщина, сказав її топ-дипломат Петер Сіярто сьогодні, прийме російського президента з повагою, цитата, забезпечить йому умови для переговорів із лідером Сполучених Штатів Трампом і ні з ким, сказав Сіярто, погоджувати це не буде. Що ж у Брюсселі, де запроваджували санкції як проти Путіна, так і російської авіації, дійсно, зокрема чартерних літаків, які не пускають у повітряний простір Є С. Ну, справа в тому, що на президента і топ-дипломата Сергія Лаврова, який, вочевидь, теж увійде до російської делегації, до її складу, заборона на в'їзд не поширюється, попри персональні санкції проти них.
Четкое понимание нашими партнерами в Соединенных Штатах происходит.
Поширюється лише замороження їхніх активів у Євросоюзі, пояснили сьогодні в Єврокомісії.
Не можем как бы согласиться с тем, что
Отже, Путін може вільно сюди заїхати, як вільно торік Лавров уже відвідав Мальту, де брав участь у зустрічі О Б С Є.
прежде чем их оценивать, их нужно видеть.
Що ж до літаків із цими посадовцями, то в Єврокомісії щодо цього сказали, що це на розсуд конкретних держав-членів, чийого повітряного простору теоретично це може стосуватися.
Вот это видно только по итогам разговора телефонного позавчера с президентом Трампом, нас ждет.
Щодо політичного аспекту зустрічі, загалом у Є С наміри президента Сполучених Штатів вітають.
You've heard us say from here many times that it is long overdue for Russia to stop its senseless and illegal war of aggression against Ukraine.
Будь-яка зустріч, яка просуває процес досягнення справедливого та міцного миру для України, вітається.
From the E U side, we are taking every possible action to support Ukraine, as well as weaken Russia's ability to wage its war.
Ви неодноразово чули, як ми тут говорили, що Росії давно час припинити свою безглузду та незаконну війну агресії проти України. З боку Є С ми вживаємо всіх можливих заходів для підтримки України, а також для послаблення здатності Росії воювати.
I could remind you in this instance that the Commission has presented the nineteenth sanctions package designed to ramp up the pressure on Russia and encourage it to come to the negotiating.
Дипломати Є С, що спілкувалися з Радіо Свобода на умовах анонімності, зауважили, що нині позиція Сполучених Штатів значно більше узгоджена з позицією Європи.
Відтак особливо не бачить приводів для хвилювання. На підході дев'ятнадцятий пакет санкцій. У Є С планують його затвердити. Угорщина не була і поки що не є серед країн, що цьому перешкоджають. Чи не принизливо Євросоюзу, що сюди їде Путін, хай і до Угорщини, що на тлі інших держав блоку завжди виділялася в питанні України. Кажуть дипломати, що так може здаватися на перший погляд, водночас воліють на це не зважати. Зауважують, що головний результат, і якщо він буде, форма і місце його досягнення уже значно менш для них важливі. Соломія.
Дякую, Зоряно. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко була зараз з нами наживо і розповіла, яким чином може Володимир Путін таки дістатися Євросоюзу, зокрема Угорщини. Словаччина не буде тією країною, що гальмуватиме вступ України до Європейського Союзу, і це заявив сьогодні прем'єр Словаччини Роберт Фіцо під час зустрічі із прем'єркою України Юлією Свириденко. Сьогодні у Кошице урядовці обговорили низку питань, зокрема енергетичної безпеки, оборонної співпраці та розвитку інфраструктури. І також йшлося про використання заморожених російських активів і відновлення України. Про деталі зустрічі кореспондентка Т С Н Марічка Кужик далі.
Оборонна співпраця між Україною та Словаччиною виходить на новий рівень. Про це нині заявила прем'єрка Юлія Свириденко. Йдеться про створення довгострокових контрактів на постачання зброї Україні та водночас про розвиток оборонно-промислового комплексу Словаччини. Подробиці домовленостей не розголошують, утім, за словами Свириденко, розмова з Робертом Фіцо була конструктивною. Більшість українських пропозицій підтримані, передусім у сфері енергетики.
Наші команди сьогодні в частині енергетики досягнули помітного успіху. Всі наші домовленості, які ми зараз проговорюємо, звичайно, без великої деталізації, вони всі зафіксовані в дорожній карті. Ми цінуємо вашого рішення щодо виділення додаткових коштів на підтримку нашої енергетичної інфраструктури та також на підтримку укриттів.
Окрема частина переговорів про замороження російських активів. Свириденко наголосила, Україна очікує на підтримку Словаччини, щоб кошти спрямувати на закупівлю озброєння. Йшлося також про посилення санкційного тиску на Росію. Окремо словацький прем'єр підкреслив, Словаччина не буде гальмувати процес вступу України до Європейського Союзу.
Sme veľmi jasne a otvorene hovorili o sankčných balíkoch.
Ми говорили про наші негативні погляди, хоча ми поважаємо українських людей і членство в НАТО.
Pani predsedníčka vlády dostala odo mňa všetky potrebné informácie, ktoré potrebovala dostať.
З іншого боку, ми чітко і твердо кажемо так європейським амбіціям, які стосуються членства у Європейському Союзі. Ми готові поділитися усім нашим досвідом.
Hovorili sme o našom
Фіцо заявив, що нині в процесі підготовки так звана дорожня карта співпраці з українською стороною. Сьогодні ж урядовці вже підписали низку документів, зокрема про трудову міграцію, технічне і фінансове співробітництво, обмін приміщеннями для дипломатичних представництв, а також про новації на прикордонних пунктах пропуску.
Протокол, який ми сьогодні підписали між урядом Словаччини і урядом України, він говорить про те, що в нас буде розбудований Пункт пропуску між Ужгородом і Вешнє-Немецьке. В нас вже відкривається пішохідна частина відповідного пункту пропуску і збільшується вантажна частина пункту пропуску.
Юлія Свириденко вважає, було б доцільно відкрити у Словаччині українську школу, адже тут проживає багато біженців. Фіцо ініціативу підтримав.
Ми домовились сьогодні про те, що в місті з найбільшою українською спільнотою, саме дітей, це в Братиславі, ми будемо працювати над створенням української білінгвальної школи, україно-словацької, україно-словацько-англійської. Власне, маємо сьогодні кілька таких сценаріїв.
Роберт Фіцо заявив, прагне бути добрим сусідом для України, але водночас хоче зберігати нормальні відносини з усіма країнами, зокрема з Росією. Попри це, обидва прем'єри назвали переговори конструктивними та результатами задоволені. Зі Словаччини Марічка Кужик, Андрій Попович, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Новий простір для відновлення та розвантаження з'явилися на території В Д Н Г у Києві. Його назвали «Терапевтичний сад». Він спрямований передусім для наших ветеранів та ветеранок, але отримати безкоштовну психологічну розрядку у ньому можуть усі охочі. На екскурсії терапевтичним садом побував кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак і розкаже далі більше.
Просто в лісі, подалі від міської метушні, на території В Д Н Г нова локація. Її назвали «Терапевтичний сад». Тут усе сприяє психологічному розвантаженню. Зони з багаттям, медитаційною музикою, читальна кімната просто неба і навіть невеличкий басейн. Тим, хто потребує активнішого дозвілля, теж є чим себе зайняти.
Стріляти з лука. Тут є майданчик для гри в петанк, тут є спеціальний степ-тренажер, а також зони з різними покриттями.
Та головна локація у цьому саду – зона лікувального садівництва.
М'ята, базилік. Поки що так. Будемо зараз пробувати. Кожен досвід – це якесь щось новеньке.
Ми будемо бачити результат своєї роботи, і мені здається, це буде і надихати е, також.
Садівництвом займаються за спеціально створеним мобільним столом, висоту якого люди на кріслах колісних можуть підлаштувати під себе. Його вже випробували і ветерани війни, і люди, які отримали травму в побуті. Віталій Пчолка травмувався, коли дев'ятнадцятирічним юнаком стрибнув у море на мілині.
За вісімнадцять років своєї травми це в мене вперше такий досвід. І це доволі приємно. Я, я прям здивувався, мені сподобалося. Я, я постійно з дрібною моторикою працюю, тобто, але для тих, хто тільки на етапі адаптації, розвитку цих навичок, то це буде дуже корисно.
На території саду є і дитячий майданчик для дітей, чиї батьки беруть участь у реабілітації. А коли сідає сонце, сад поринає у спеціально розроблений світловий режим.
Розташовували світильники на деревах і вичавлювали цікаві натуральні тіні на дорожки. Світло воно дійсно зцілює, воно працює і на не тільки на емоційному і психологічному рівні, воно працює і на гормональному рівні, включає Додатковий мелатонін ввечері.
Цю локацію розробили разом із Міністерством у справах ветеранів в рамках національної стратегії створення безбар'єрного простору за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Значну частину проєкту профінансував відповідальний бізнес.
Більше половини бюджету нам надали донори, і вони це зробили дуже щиро, вони не потребують там, не вимагають реклами, тобто це від душі і ну, від цього мурашить, справді.
Терапевтичний сад реалізують як пілотний проєкт. У майбутньому цей формат може застосовуватися як важлива складова реабілітаційної інфраструктури України. Дмитро Фурдак, Роман Рєпа, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.